Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Ну що, наша сімейка з сітчатим дном. Трохи потрібно було раніше пересаджувати. Ну, зараз подивимося, що всередині, що будемо робити. Планую ось цю сім'ю пересадити в лежачок. Ну що, друзі, все, що роблю, буду вам показувати і обговорювати. Прополісні сітки взяли, будемо ставити. Відповім на питання. Задавайте всі питання, буду відповідати вам. Так, розпалюємо димар і поїхали. Так, є. Розпалили. Ну що, оп, бджоли полетіли вже за медом. Так, чудова сім'я. Чудова сім'я. Так, будемо, оп. Ух, запрополісували. Чудово. Так, відразу мітку запам'ятуємо, де льоточок. Як казав один мій товариш, бджоли літають як по навігатору. І це все вірно. Це все вірно. Чудова сім'я вже повна. Зараз будемо або розширювати, або не знаю що. А ні, ще не дуже й повна. Будемо щось робити. Полоски наші вигризають. Так. Так, звідси викуримо і з цього куточка підемо працювати. Першу рамочку буде тяжко від зими відірвати. Ну, ми зробимо це, я думаю. Оп. Оп. Так, вже все розігріто у нас. Не бійтесь, дівчата. Хочу вам покращити умови. Дівчата, не кусайте мене. Так, поїхали. Оп. Оп, що це за рамочка, дивимося. Старенька рамочка. Без меду. Без нічого. Так. Трохи меду залишилось, ну що робимо? Цей мед нам сильно і не потрібен. Так, трохи відставимо її. Хай тут побуде за заставною. Встановили заставну напроти льоточка. Так. Розширювати її не потрібно. Відразу кажу. Свіженький мед є чи що. Хай вибирають. Так, залишимо і цю сюди. Так, хай вибирають. Дивимося далі. Ох, залетіла чи.
Трохи їх заспокоїмо. Бджола вже хоч і взяток є, але. Дивимося. Так, чудова рамочка. Перга. Цю рамочку вже залишаємо. Яйця на цій не бачу. Яйця на цій не бачу. Так. Також давайте за заставну. За заставну. Складуємо ці рамочки, вони нам не потрібні. Ми їх будемо, щоб їх вибирали, це щоб цей старий мед не попав до нової викачки. Зрозуміли, да? Так. Так, є. Оце вже чудова рамочка. Тут вже перга. Багато перги. Багато. Ну цю вже поставимо, друзі. Цю поставимо в гніздо. Матки ще не бачив. Матки ще не бачив. Але хочу її знайти. Хочу її знайти. Так. Ой, тут вже розплід, дивіться. Чудово, де наша маточка? Хотілося б її побачити. Розплід. Чудовий розплід. Не побачив. Але ставлю сюди. Сильно шукати її не буду. Сильно шукати її не буду. Так. Є. Дві рамочки. Вся рамочка, подивіться. Хоч пакети роби. Хоч роби пакети. Чудово сіє. Так це вулик сітчатим дном. Потрібно було його. Два трутня на рамочки заклали. Два гарбеля. Ну, ще рано для роїння. Але бджоли перестраховуються. Бджоли перестраховуються. Так. Шукаємо. Давайте. Є в нас отакі ще рамочки. Давайте ось таку рамочку і вставимо всерединку. Відкриємо старий мед оцей.
Хай його беруть. І дивіться, і перга є. Ой-ой-ой, це чудова рамочка. Так, одну вставимо і все. Всередину, там, де розплід. Три ми забрали. Подивіться, чудово. То це вже молода бджола виходить. Ой, наприск молодого меду. Наприск молодого меду. Але матку я не бачу. Десь ховається. Десь ховається. Одну рамочку вставили. Одну рамочку вставили. Оп. Чудово. Так. Чудова сім'я. Ви все бачите, да? Все бачите. Так. Оп. Ой, тут же й трутня. Закладують трутня. Все засіяно. Трутня закладують, друзі. А нам трутня не потрібно багато. Що будемо робити? Розширювати потрібно. Можливо, краще розширити. Дати рамочок там, де трутня немає. Хай, давайте ще трохи. Матки не можу знайти, йолки-палки. Так. Не бачу. Не бачу. Так, всередину бачили, ми вставили одну вже відбудовану рамочку. Люди зараз ставлять вощину. Взяток пішов, кульбаба цвіте, квітне. А це як сонях. Згодні? Це як сонях. Так. Друзі, промазав. Матку я не побачив. Це перга, дуже багато перги. Струсимо цю рамочку. А підставимо замість неї, замість цієї рамочки підставимо, зараз покажу. Ось таку. Ось таку рамочку. І хай засіє.
Хай матка сіє. Так, чудово. Чудово. Остання рамка, ну я тут її не побачу матку. Це 100%. Так, ці рамочки я забрав пергові. Трохи перги залишив. Ну, зараз несуть, несуть. Цю струсимо, навіть ставити не будемо. Даже ставити не будемо. Струшуємо. Заберемо цей старий мед, він нам не потрібен. Так. Ставимо сюди отаку чудову ще рамочку. І все. Решту бджоли струсимо. Так. Це хай забирають. Це, о, полізли, полізли в гніздо. Це також чудово. Так. Ще можна потім би підставити, ну. Так. Хай перелазять. Так, що робимо? Цей вулик відставляємо. Дуже багато бджоли. Так. Відставляємо. І ставимо на місце льоточок. Тут чудово. Так, що робимо? Наша сіточка. Наша сіточка зверху положили її. Так, льоточки потрібно поробити. Завжди слідкуйте, щоб у вас були льоточки. Більше меду бджола принесе. Зрозуміли? Слідкуйте за цим. Так, ну ми сюди, сюди поставимо. Так. Чудово. Чудово. Так. Сіточка є. Салафан положимо. Зверху ще положимо салафан. Ось так я роблю. Ранній розвиток. Ну, вже пішли на розширення. Вже зайві рамочки забрали вони. Хай мед зносять з них. Пергові рамки забрали. Пергові рамочки також забрали. Зрозуміли, навіщо, да? Так, і що робимо? Утеплюємо. Утеплюємо. Чудово. Ось такі роботи ми проводимо на пасіці. Друзі, не потрібні ці рамочки, тому що хай матка більше сіє. Чим більше сіє, тим краще. Все, друзі, до зустрічі.